Улюблені брати та сестри, звернемо нашу увагу на послання апостола Павла до Галатів, четвертий розділ, четвертого по п'ятий вірш включно. Коли ж сповнився час, Бог послав Сина Свого, який народився від жінки і підкорився законові, щоб викупити тих, що під законом, щоб нам усиновлення прийняти. Ми з вами зачитали свідоцтво, чому Ісус Христос прийшов на цю землю. Він прийшов для того, щоб насамперед викупити під законом ті, хто знаходяться, цебто єврейський народ, а також, щоб ми, язичники, прийняли усиновлення Боже. Отже, в Різдві, мабуть, як тут сказано, що від жінки народився, відкривається для нас дві сторони праці Бога через Ісуса Христа. Я нагадую ще раз. Викуплення ті, хто під законом, тобто єврейський народ, і усиновлення нас з вами, не євреїв, які мають можливість навернутися до Бога. І от хотілося б звернути увагу, а коли ж Ісус Христос став під закон? Коли Він підкорився законові? Ну, є три думки по цьому, як кажуть, питанню. Насамперед кажуть, ну, можливо, це стосується тоді, коли давали Ісусу ім'я. Можна сказати, що тоді Ісус Христос підкорився законові. Ну, дехто каже, дійсно так, тому що ж під час, як давали ім'я Ісусу Христу, звершився обряд Його обрізання. І таким чином Він приєднався до завіту Авраама. Так. А чи приєднався він до завіту Мойсея через це обрізання? Ні, не приєднався. І тому не дивно, що читаємо Євангеліє від Матвія про родовід. І як там починається? Давайте прочитаємо. Перший розділ, перший вірш. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Бачите, нічого не говориться про Мойсея. Цебто завіт Авраама став розповсюджуватися також і на чоловіка Ісуса Христа. Ну, ми знаємо, що Ісус Христос є Бог. Але з людської сторони Він також війшов в завіт Авраама. І тому цей завіт Авраама не вводив людей у прокляття закона.
Завіт Авраама давав благословіння. От, наприклад, ми з вами получаємо благословіння завдяки завіту Авраама. Давайте прочитаємо про це у посланні апостола Павла до Галатів в третьому розділі. тринадцятого вірша ми будемо читати по чотирнадцятий вірш. Христос викупив нас від прокляття закону. Це мається на увазі, апостол Павло каже про себе як про євреїв. Отже, Христос викупив нас, тобто євреїв, а апостол Павло був євреєм, від прокляття закону, взявши прокляття наше на себе, бо написано: проклят всякий, хто висить на дереві, щоб благословення Авраамово поширилось через Ісуса Христа на язичників, тобто на нас, щоб ми отримали обітницю Духа вірою. Ви звернули увагу? Ми маємо благословення Авраама. І оце благословення Авраама пов'язано зі Святим Духом, тобто з народженням від Бога. І якщо ми з вами маємо Святого Духа, то вже на нас не розповсюджується ніяке прокляття. Ми виходимо з-під влади всіх всіх прокляттів. Тому що там, де приходить Святий Дух, туди приходить благословіння. Отже, під час обрізання Ісуса Христа не відбулося події, що Ісус Христос став під закон. Він став під благословіння Авраама. Ну, тоді, можливо, це пов'язано з хрещенням Ісуса Христа. Можливо, тоді відбулася оця подія. Ні. І під час хрещення Ісус Христос не став під закон. Тому що, коли Христос прийняв хрещення, то Він з'єднався з всім людством. Не з євреями. Тому що його хрещення не було пов'язано із ісповіддю гріхів. І воно не було прив'язано до чину хрещення Іоанна Хрестителя. Христос не визнавав гріхів, коли хрестився. Він з'єднувався з усім людством, щоби стати Спасителем для всіх людей. Коли Ісус Христос виходив із води після хрещення, то на нього якби лягла тінь Христа. З цього моменту Він не міг повернутися вже назад і від чогось відказуватися. До моменту хрещення Ісус Христос міг іще повернути. Але з того часу, коли прозвучали слова Отця Небесного з небес, і це чув Іван Хреститель, «Ти є син мій улюблений, у якому моє благовоління». В цих словах прозвучало свідоцтво, що Бог вибрав собі жертву за все людство.
Мабуть, з цього моменту якраз і починається практична сторона плану спасіння для людства. Насамперед для євреїв, а потім і для нас, язичників. Отже, хрещення – це також не подія, коли Ісус Христос підкорився законові. Так коли ж це відбулося? А відбулося воно тоді, коли Ісусу Христу було дванадцять років. Чому Ісус Христос пішов з Йосипом та Марією до Єрусалиму, коли йому сповнилось дванадцять років? Ну, зрозуміло, що і до того часу, до дванадцяти років, Ісус ходив до Єрусалиму. Бо була така традиція у той час, що не тільки чоловіки ходили на поклоніння Богу раз, або двічі, або тричі на рік, щоб віддати шану і поклін Богові. Але разом з ними йшла вся родина. І коли відбувалися такі переміщення, ну, по крайній мірі, це було раз у рік, то для всіх це було свято. Іти зі свого місця мешкання до Єрусалиму – це була мандрівка для всієї родини. Це як подорож, не відпочинок. Ось так відносилися до відвідування Єрусалимського храму. Але в той рік, коли Ісусу Христу сповнилося дванадцять років, було щось важливіше, ніж просто відвідини Єрусалиму на свято Пасхи. Давайте ми з вами зачитаємо уривок, що під час оцих відвідин Ісус Христос підкорився законові. Отже, читаємо із другого розділу Євангелія від Луки, сорок першого вірша. Батьки його ходили в Єрусалим щороку на свято Пасхи. І коли йому було дванадцять років, вони прийшли в Єрусалим за звичаєм на свято. Як скінчилися дні свята, і вони поверталися, а отрок Ісус залишився в Єрусалимі, і не помітили того Йосип і мати його, а думали, що він іде з іншими. Пройшовши день дороги, почали шукати його між родичами та знайомими. І, не знайшовши його, повернулися в Єрусалим, шукаючи його. І через три дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухаючи та запитуючи їх. І всі, хто слухав його, дивувалися його розумові та відповідям його. І, побачивши його, здивувалися, і мати його сказала йому: «Дитина, що ти зробив з нами?
Ось батько твій і я з великою журбою шукали тебе. А він сказав їм: навіщо ж вам було шукати мене? Чи ж ви не знали, що мені потрібно бути в тому, що належить моєму отцеві? Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. Отже, ми з вами зачитали про подію в Єрусалимі, про те, як відсвяткували свято Пасхи і як загубили дванадцятирічного Ісуса. А чому вони його загубили? А тому, що вони не зрозуміли, яка подія відбулася тоді в Єрусалимі. Бог прийшов до свого храму. У той час у храмі не було ковчега. Священники скривали від народа правду, що ковчега не було у святому святих храму. І що раз у рік священник приходив до святого святих кров'ю жертовної тварини і кропив оцією кров'ю на місце, де був ковчег. А всі думали, що ковчег на місці. Річ у тому, що ковчег – це така скринька, яка свідкувала про присутність Бога. І якщо немає цього ковчега, цієї скрині, то значить нема присутності Бога серед народа. А Бог покинув та храм і народ іще за часів Єремії пророка. Ось тоді пропав ковчег, коли була облога Єрусалима вавилонським царем Навуходоносором. І тому не дивно, що коли ми читаємо перелік згідно книги Даніїла, а що же Навуходоносор узяв із Єрусалиму, коли захопив його, то там рахуються різні речі із храму, а ковчега нема. А потім уже далі у книзі Єздри ми знову читаємо про список тих речей із храма, які були повернуті євреям, коли вони поверталися до себе на батьківщину. Знову там не було у списці ковчега. Отже, і роблять висновок, що ковчег був загублений або схований під час облоги вавилонського царя Навуходоносора. Так що з того часу священники таїли тайну, що ковчега то не було у храмі, і тому храм був без Бога. І ось приходить Бог, Ісус, у вигляді хлопця дванадцяти років до храму.
і його не пізнають. Але річ у тому, що у цьому храмі відбувалась не тільки зустріч Бога з людьми, що Бог знову повернувся до храму, але також відбувалася друга подія. Бо, як ми казали, що Ісус Христос є досконалий Бог і досконалий чоловік. Він має божественну природу, він має людську природу. Так от, у дванадцятирічному хлопці Ісус Христос з'явився до храму як Бог з божественної природи, а з людської природи Він з'явився як той, який повинен був чинити обряд, який називається «Син Заповіді». Цей обряд робилося у дванадцять років хлопчиками та дівчатками, а зараз вже по традиції у тринадцять років. І цей момент називається кроком до дорослення. Тобто з цього моменту вже можна сказати, що хлопчик або дівчинка ставали дорослими. Тобто вони тепер відповідали за своє життя. З цього моменту могли мати свій дім уже, вони могли одружитися, вони повинні були підкорятися всім заповідям закону, виконувати всі обряди єврейського народу. Тобто, якщо хлопчик або дівчинка не проходили обряд бар-міцви або бат-міцви, тобто син заповіді або дочка заповіді, то якщо це не зроблена подія, то такого хлопчика і дівчинку не вважали за дорослого. Тепер ви розумієте, чому вчителя закону у храмі почали спілкуватися з дванадцятирічним хлопчиком. Тому що вони вважали його вже дорослим, тому що він пройшов оцей обряд посвячення у дорослого. Але річ у тому, як я сказав, що цей обряд, він підкоряв хлопчиків і дівчат під закон. Ось цього моменту закон треба було виконувати у повній мірі. І, по суті, оцей обряд робив дітей відповідальними. З цього моменту кожен хлопчик і дівчинка становився під владу закону. І дуже швидко вони ставали грішниками.
І от Ісус Христос, коли йшов у дванадцятирічному віці до Єрусалиму, щоб не тільки там відзначити Пасху, а щоб пройти цей обряд, ну, з людської сторони посвячення у дорослість, але з духовної сторони Христос повинен був добровільно підкоритися законові. Це був дуже важливий крок Господа Ісуса Христа для спасіння ізраїльського народу. Якщо б його не було б, ізраїльський народ неможливо було викупити, неможливо було би спасти. Так, Голгофа важлива була для ізраїльського народу. Повинна була бути принесена жертва. Але ж цю жертву повинен був принести хто? Підзаконний. Як ми з вами зачитали із послання до Галатів з третього розділу. Коли сповнився час, Бог послав Сина свого, який народився від жінки. Ну, це стосується Різдва. Це стосується також і обрізання Ісуса Христа, коли дали йому імення. І покорився законові. І оце стосується якраз оцього дванадцятирічного Ісуса, який став сином заповіді, а значить, повністю став під владу закона. Для чого? Щоб викупити тих, що під законом. Тому іноді ми не згадуємо в різдвяні свята або під час інших наших зібрань ось цю особливу подію у житті Ісуса Христа. Ми якби згадуємо Різдво, потім ми переходимо до хрещення, потім підкреслюємо якісь події із життя Ісуса Христа. Далі говоримо про смерть, про Воскресіння, про Вознесіння Ісуса Христа, про коронацію, про другий прихід Ісуса Христа, про вічність. Але чомусь ми не згадуємо з вами про дванадцятирічного Ісуса в храмі. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми з вами читали Слово Боже, вивчали життя Ісуса Христа і розуміли, і цінили те, що зробив наш Господь. Можливо, для нас, язичників, ця подія дванадцятирічного Ісуса не так важлива. Може так, хтось скаже. Можливо, для нас смерть Ісуса Христа, Воскресіння – це більш важливіші події.
Але давайте будемо згадувати і за ізраїльський народ. Давайте будемо пам'ятати, що і вони потребують спасіння. Що одного разу прийде момент, коли Ісус Христос з'явиться на землю і покаже себе як цього Іскупителя. Але він уже війде в храм не дванадцятирічним хлопчиком, а війде як цар царів, як Господь господствуючих. І ось тоді звершиться спасіння всього Ізраїлю. Буде національне пробудження серед єврейського народу. І тоді весь Ізраїль спасеться. Це буде на початку тисячолітнього царства Господа Ісуса Христа. Тоді Єрусалим стане центром правління Господа Ісуса Христа, стане духовним центром. Але зрозуміло, що до того часу повинен з'явитися храм. Але я хочу вам сказати, той храм, про який багато говорять, це не той храм, в який вийде Ісус Христос. У цей храм, який готується, війде Антихрист. Що то прийшов Спаситель, він скаже, покоріться, поклоніться мені. І той храм буде порушений, знищений. Але коли Христос буде правити, то Він війде вже у новозбудований храм. Як ви думаєте, хто буде будівничим цим? Сам Ісус Христос. Він прийде на землю, у людському тілі буде будувати разом з Ізраїлем храм, щоби потім війти в нього. Війти вже не як дванадцятирічним хлопчиком, а як господарем, як Спасителем. Ось такі події чекають в майбутньому на ізраїльський народ. Ну, а на нас чекає нове небо і нова земля, нові блаженства. А поки ми проходимо наше поприще, і хай Бог благословить нас, щоб ми з вами пам'ятали, що ми війшли в час, коли немає прокляття ні закону, немає прокляття для віруючих Церкви Христової, якщо ми маємо Святого Духа. Хай Бог благословить нас в цьому і буде возвеличений і прославлений наш вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.